Робота, холодний вітер нас всіх, всіх не лякає, ми любимо ліс, охороняємо.
І ліс це наш дім, а поряд ми з ним ялинки та смереки сховав від нас він.
Це наш лісовик, він наш керівник, і ліс весь карпатський кудись від всіх зник.
І ліс заховав, він всіх налякав, ялинки всі зникли, не дім, не казав.
І радісно нас чекає всіх вас, болота і морок, ми любимо вас.
Дрімучий
Це наше, наше, наше болото, тут тиша повна, тут наша робота, холодний вітер нас всіх, всіх не лякає, ми любимо ліс, охороняємо.
Ба, лихомерзото, поглянь, ніяк до нас гості, які люди, і без охорони.
Ні-ні-ні, ми... Ой.
Що, за ялинкою завітали?
Я перепрошую, що?
Я кажу, за ялинкою до нас прийшли. Спізнилися, у нашому лісі ялинки більше не водяться.
Про що це вона?
А я теж не розумію, а про що ваша колега?
А я здогадалась! Ви подивіться навколо! Жодної ялинки в лісі не залишилося! Ай!
Дійсно, але ж вони були, я їх бачив, коли ми їхали.
Мабуть, тут щось страшне сталося.
Це ми, це ми у всьому винні.
Розбудили лісовика, а він розсердився і всі ялинки в лісі заховав. Що тепер буде? Ми не зможемо принести ялинку Мавці, а вона так її чекає, бо незабаром Різдво і Новий рік.
Провчив вас як слід, хе-хе-хе, і справедливо.
Як вам не соромно лякати маленьких?
Ви б краще б підказали, як вийти з цієї ситуації.
Невже вам не жаль природу?
Ліс, Карпати.
А як же? Тримайте кишеню ширше. Я, можливо, знаю, але задарма вам нічого не скажу.
Добре, а що, якщо не задарма?
А це дивлячись, що ви нам в обмін запропонуєте.
Пане професоре, що нам робити? Як нам допомогти звірятам?
А можливо, взагалі у вас є ідеї?
Що ми можемо зробити?
Вони такі засмучені, у мене серце кров'ю обливається, так мені їх шкода.
Катерино, тримайте. Ось що ми можемо зробити. Магія моя чарівна, феєрична, фантастична, подаруйте скриню нам, друзі, допоможем вам!
Ух ти! Ця скриня чудесна! Звідки вона у тебе?
А ось це дуже довга історія. То ми з вами домовились.
А як же? По рукам! А зараз слухайте та на вус мотайте. Цей предмет дуже непростий. Він цікаву форму і магічну силу має. Його колись у нас ховав мудрець, і ми його століттями охороняємо. Якщо його покласти на землю і промовити чарівні слова.
Нехай із символа до самісіньких небес росте, зростає зелений ліс.
В той же час всі ялиночки з'являться на своєму місці. Зрозуміло?
Зрозуміло!
Зрозуміло.
Ви це бачите? Це ж друга частина нашого чарівного ключа. Літера Л.
І нам пощастило, що ми так швидко її знайшли.
Ось і добре, ну що, зараз ми цю скриню випробуємо, а раптом це підробка.
Ну, скриню, відкривайся, скриню володарю, з'являйся.
Вітаю, панянко! Які є бажання, мрії, надії, на що сподівання? Усі твої примхи здійсню я миттєво, і будеш ти жити, як та королева.
Золото проси, діаманти!
Ну що ти кажеш? Просити треба з розумом. Навіщо йому золоті діаманти? Він і без цього всемогутній. Правильно я кажу.
Ага.
Ну так ось, віддай нам свою чарівну силу, а сам йди геть.
Хм. Гарний подарунок у різдвяну ніч. Тільки потім на себе нарікайте.
Виконуй!
Ви поставили мені таке завдання, отримав я його, воно до виконання. І не жалкуйте ви, що помилку зробили, будете ви вдвох в скрині моїй жити, магію свою я розпочинаю, я вас двох злодюг у скриню заселяю, магію свою я розпочинаю, я вас двох злодюг у скриню заселяю.